Нове покарання за втечу за кордон. В Україні можуть запровадити кримінальну відповідальність за спроби нелегального виїзду. Відповідний законопроєкт погодив Кабінет міністрів. Що саме в документі і коли запрацюють нові норми, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні хочуть посилити покарання для військовозобов'язаних, які незаконно виїжджають за кордон. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, втечу військовозобов'язаних планують визнати кримінальним злочином. Про таке йдеться у новому проєкті закону, який напередодні схвалив Кабмін. Документ пропонує виключити з адміністративного кодексу статтю про незаконний перетин кордону як неефективну. Нагадаю, згідно з нею, за такі дії передбачений штраф до восьми з половиною тисяч гривень. Крім того, пропонується посилити кримінальну відповідальність за вже наявною статтею ка пе ка про незаконне переправлення осіб через кордон. Там хочуть додати пункт про воєнний стан як обтяжуючу обставину. Зараз за таке порушення можуть дати від трьох до п'яти років тюрми. Якщо ж це повторна спроба або ж людина використала службове становище, покарання зростає до п'яти-семи років. А якщо діяли в групі чи з корисливих мотивів, можна отримати від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Уряд планує зробити ці покарання ще суворішими. Також кримінальна відповідальність передбачатиметься за умисне пошкодження прикордонної інфраструктури, наприклад, за знищення парканів, камер спостереження чи інших захисних споруд. Ще одна ініціатива – встановити чіткі строки перебування за кордоном для військовозобов'язаних резервістів та призовників. Якщо особа перевищить дозволений термін без поважних причин, це може стати підставою для притягнення до відповідальності. Я ж зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення прикордонники та слідчі все частіше фіксують спроби незаконного виїзду чоловіків, які порушують правила військового обліку. З'явилось чимало схем, через які організатори обіцяють допомогти з перетином кордону і просять за це від чотирьох до десяти тисяч доларів. Але варто пам'ятати, такі дії є порушенням закону, і прикордонна служба регулярно виявляє та припиняє ці випадки. Утім, всі новації, попередньо погоджені Кабінетом міністрів, має ще підтримати Верховна Рада. Нині проєкт закону передали на розгляд парламенту. Запрацюють нові норми лише в тому випадку, якщо за них проголосує більшість депутатів. І, звісно, такий закон має підписати президент України. А що ви думаєте про нові покарання за незаконний перетин кордону? Діліться своїми думками в коментарях.
Трагічний випадок на Київщині. Медики місцевої лікарні не надали допомогу онкохворому. Замість госпіталізації провели звичайний огляд і відправили на консультацію до сімейного лікаря. Наступного дня чоловік помер. Рідні впевнені, відповідальність за це мають понести медики. В лікарні ж свою провину не визнають. Які аргументи в кожної зі сторін, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Жахлива історія сталася у Вишгородській центральній районній лікарні Київської області. сімдесятишестирічному Олександру Шаповалу стало зле. Його донька Олена Цимбаленко звернулася до лікарки Ніни Горніцької з проханням госпіталізувати батька, але та відмовилася. Навколо були й інші медики, але ніхто не втрутився. Всі проігнорували ситуацію. Наступного дня чоловік помер. Попри це, у лікарні своєї провини не визнають. Там запевняють, що діяли згідно з медичними стандартами і навіть звинувачують доньку пацієнта в тому, що вона тиснула на персонал. Усі подробиці того, що сталося, Олена розповіла журналістам сайту обоз крапка ю а. Що відомо про цю трагедію? сімдесятишестирічний Олександр Шаповал тривалий час боровся з раком кишківника. Йому зробили операцію і встановили стому – спеціальну трубку, через яку виводяться відходи з організму. Окрім цього, у нього були проблеми з печінкою, яку лікували сучасним методом – кіберножем. Лікування дало результат. Стан Олександра дещо покращився. Але у вівторок, п'ятого серпня, йому раптово стало зле. Донька Олена Цимбаленко викликала швидку допомогу.
Приїхала лікарка, поміряла тиск, сатурацію, послухала стетоскопом легені, серце. У батька вже почалися болі за грудиною, задишка та ще вкраплення крові в мокротинні. Але лікарка сказала, що це найімовірніше неврологія, нічого страшного, госпіталізація не потрібна.
Наступного дня Олександру Шаповалу стало ще гірше. За словами його доньки, він уже зовсім не мав сил навіть звестися з ліжка. Тоді вона порадила мамі скористатися медичним застосунком Хелсі, щоб записатися на прийом до лікаря. Але виявилося, що через цей додаток не можна потрапити до лікарів у Вишгороді. Тому вони подзвонили в реєстратуру Вишгородської центральної лікарні, де Олександр із дружиною були закріплені за сімейною лікаркою.
Там відповіли, що їхня сімейна лікарка прийматиме з восьмої до дев'яти тридцяти і тільки в порядку живої черги. А потім вона піде у відпустку.
Звісно, батько у такому стані сидіти в черзі не може, тому в четвер я відвезла його у відділення невідкладної допомоги Вишгородської центральної районної лікарні, щоб його госпіталізували.
До лікарні Олена з батьком приїхали близько десятої ранку сьомого серпня, тож на прийом до сімейного вже не встигли. Тоді Олена звернулася до іншої лікарки, Ніни Горніцької, з проханням оглянути батька. Та погодилася, але перед тим порадила Олені самостійно знайти каталку й привезти знесиленого чоловіка до її кабінету. Там Горніцька оглянула Олександра, поміряла сатурацію, а коли побачила стому, здивовано запитала, цитую, «У вас рак?»
Я пояснила, що у нього онкологія, але в ремісії. А зараз у нього паморочиться голова, він задихається, ослаб. Ще три дні тому він ходив, він узагалі був дуже бадьорим, а тепер він не може пересуватися.
Усе, що відбувалося в кабінеті, Олена знімала на відео. На записі видно, що лікарка Ніна Горніцька відверталась, просила припинити зйомку. Зрештою, вона відмовила у терміновій госпіталізації, сказала звернутися до сімейного лікаря та взяти направлення.
Тобто ви нас не, ви не госпіталізуєте і документів не даєте. Я правильно зрозуміла?
Дивіться, ну на відео я не даю дозвіл знімати.
А я не питаю, я в публічному місці. Я не, я не, я не додому до вас прийшла.
Це лікарня, це не публічне місце.
Я вас знімаю не вдома. Я хочу отримати офіційну відповідь. Ви відмовляєтесь госпіталізувати.
Я вам сказала, ви йдете до сімейного лікаря і берете направлення.
Яким чином він має...
Він стабільний, берете його на каталочку, вивозите. Я ж нічого вам не говорю.
Як я його маю возити на аналізи з, Вишгород... з Вишгородського району? Яким чином на каталці я його маю за три кілометри від Вишгорода возити? Чи навіть по Вишгороду?
Це в лікарні у нас все робиться. Сімейний лікар.
Отлично! Він дасть мені на сьогодні направлення? Чи я його... Чи, ну, яким чином?
Ви можете і сьогодні попросити його дати направлення.
А я вже не попрошу. Сьогодні лікар приймав у вас з восьмої до дев'ятої тридцяти з живою чергою.
Якщо ви будете ще тут довше сидіти, то
А, ну, бо я хочу отримати медичну допомогу для людини.
Після цього лікарка Горніцька мовчки вийшла з кабінету. Там були й інші медпрацівники, але ніхто не втрутився і не запропонував допомоги. Усі просто ігнорували літнього чоловіка та його доньку. Не отримавши жодної реальної допомоги у Вишгородській центральній лікарні, Олена вирішила звернутися до приватної клініки, хоча б для обстеження, щоб зрозуміти, що відбувається з батьком. Там Олександру зробили аналізи і з'ясувалося, що в нього критично низький рівень тромбоцитів і гемоглобіну. Спочатку потрібно було стабілізувати стан, а вже потім продовжувати обстеження. Але Олександр був дуже ослаблений. Наступну ніч він майже не спав, задихався. А вже на ранок восьмого серпня мати зателефонувала Олені і сказала, що батько помирає. Швидка, яка приїхала на виклик, на жаль, не змогла його врятувати.
Що про цей інцидент кажуть у лікарні? Там підтвердили, що Олена Цимбаленко просила терміново оглянути її батька. Водночас продовжили наполягати. Підстав для госпіталізації не було. Мовляв, стан пацієнта на момент огляду був стабільним. Тиск, сатурація, температура в межах норми. Про таке журналістам сайту обоз крапка юа заявив гендиректор Вишгородської центральної лікарні Іван Клюско. За словами Клюска, лікарка Ніна Горніцька буцімто діяла відповідно до затверджених медичних стандартів. Окремо гендиректор висловив обурення тим, що донька пацієнта вела відеозйомку.
Під час перебування у відділенні донька проводила відеофіксацію лікаря та персоналу без дозволу. При цьому вона чинила психологічний тиск на медичного працівника, поводилася некоректно.
У лікарні також запевняють, що Ніна Горніцька нібито не залишила пацієнта, а вийшла уточнити стан інших хворих. Своєю чергою Олена начебто не дочекалася подальших дій і самостійно забрала батька з медзакладу. Водночас у відповіді не уточнюється, про які саме дії йдеться і скільки часу мала чекати родина. Зараз Олена Цимбаленко подала заяву в поліцію.
Я вже була у слідчого, він мене опитував. Як з'ясувалося, зникла моя флешка з відео, але я все показала і знову надіслала відео. Слідчий сказав, що вони опитуватимуть персонал цієї лікарні, вилучатимуть медичні документи, а далі проводитимуть медичну експертизу. Мені залишається чекати.
Редакція обоз крапка юа висловлює щирі співчуття рідним Олександра Шаповала. А що думаєте ви про цей трагічний інцидент? Чи стикалися ви з бюрократією в лікарнях? І як, на вашу думку, можна уникнути подібного в майбутньому? Поділіться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.